Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рупабліки пишуть, що у Мінську стався вибух на військовому полігоні, внаслідок якого є загиблі та поранені окупанти. Повідомлення користувачів у деяких пабліках намагалися оперативно підтерти, але за всіма побачити не встигли. Місцеві пишуть, що у місті велика кількість швидких, а вибухи сталися у районі поблизу Мінська. За даними телеграм-каналів, загинули двісті шістдесят п'ять окупантів Білорусі, які тільки прибули на місце дислокації, які розвантажували потяги та базувалися в тому місці. Полігон накрили атакамсами з касетними частинами. Жертв дуже багато. Українська сторона про те, що сталося, нічого не повідомляла. Зазначимо, українські військові в Кринках Херсонської області ліквідували військового Р Ф, який виявився громадянином Білорусі. Це перший підтверджений випадок участі білорусів у боях на Херсонському лівобережжі. Але загалом армія Білорусі не готова брати участь у бойових діях. Про це в ефірі розповів військовий аналітик Іван Ступак. Білоруські військові вже перебувають на українському театрі бойових дій. Буквально п'ятнадцятого січня було повідомлення про те, що кілька десятків колишніх білоруських військовослужбовців вирушили до Російської Федерації. Буде застосовуватися тактика, їх там немає. Зараз збирають по всій території Республіки Білорусь людей, які готові їхати воювати в Україну на боці Російської Федерації та отримувати гроші, сказав він. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко розуміє, що його армія не готова брати участь у військових діях. Лукашенко показує всіляку свою лояльність до Росії, але практично він робити нічого не буде, тому що армія не готова. Величезну кількість снарядів, танки, вертольоти віддали Р Ф. У Білорусі особливого озброєння немає. Вести повномасштабну війну ніхто не буде. Білоруська армія стерильна. Сучасна білоруська армія – копія російської армії часів дві тисячі п'ятнадцятого року, у якої немає нічого сучасного, пояснив Ступак. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на території України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія дев'яносто сім Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин С С У, а саме тридцять восьмої Брестської десантно-штурмової бригади, сто третьої Вітебської бригади, п'ятої Мар'їногорської бригади спецназа у війні проти України, розповідає Наталя Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні, а за останні три місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували вісімсот людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі.
Триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С триста і С чотириста зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталя Радіна. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.